Доброго дня! Раді вам представити новий функціонал нашого кабінету для партнерів. Ми обираємо, наприклад, товар в корзину, заходимо, оформлюємо замовлення. В, При оформленні замовлення ми бачимо, що ми можемо змінити групу покупця. Тобто це може бути дропшипінг, дропшипінг Pro без викупу товару, або, наприклад, мілкий гурт. При зміні групи покупця вам відразу змінюється ціна. Тобто ми можемо відразу змінити ціну згідно вашої категорії. Інший функціонал, тобто оформлення замовлення, залишились сталими, як і в попередньому кабінеті. Так. Ми можемо редагувати кількість товарів, вказувати ціну ер це, також вказувати коментар. І при зміні групи покупця вам буде відображатися ціна згідно цієї категорії на усі позиції, тобто повністю на весь асортимент. Наприклад, я змінила на дропшипінг від однієї одиниці. Ми заходимо в категорії, будь-який товар обираємо, і відразу моя група покупця змінена. Тобто кількість, наявність, ціна ер це, ціна – це все залишилось, як і в попередньому кабінеті. Але тепер можна змінювати групу покупця згідно категорії, яку ви обрали. Цим самим ми можемо оформлювати замовлення набагато зручніше. Нам не, не потрібно буде переходити з кабінета у кабінет. Наприклад, змінюємо на Dropshipping Pro. Відразу змінилась ціна товару, який я додала в кошик. Переходимо, щоб перевірити. Ось група покупця змінилася. Тепер моя група покупця Dropshipping Pro. Так само відображається кількість товару на складі та ціна ер це. І, наприклад, перейдемо на категорію мілкий гурт. Відразу змінились умови, то потрібно від п'яти штук, і ціна товару. Все інше залишилось сталим. Переходимо в будь-який товар. Бачимо, що група покупця змінилась.
Тепер можна зручно перемикатись між різними категоріями співпраці, щоб оформлювати замовлення. Всім дякую за увагу, гарного дня та гарних продажів!